Доброго дня, радо вітати вас. Я називаюся Володимир Воробей і радо вітати вас на першій темі нашого навчального курсу створення інституцій місцевого економічного розвитку. Перша наша тема стосується ролі таких інституцій в системі регіонального розвитку, їх функцій, прикладів. Отже, ми з вами сьогодні поговоримо про те, що таке інституції місцевого економічного розвитку, які функції вони виконують, як вони функціонують в суспільстві. Ключовим із того, що я хотів би розпочати, це поняття суспільного договору. Суспільний договір – це система взаємовідносин між бізнесом, владою та людьми, інституціями громадянського суспільства на певній території. Кожна територія, кожна країна передусім має певний суспільний договір, як взаємодіють ці сектори між собою. Про що, власне, йдеться? Ми маємо розуміти, яку функцію виконує влада в нашому суспільстві. Чи вона відповідає, за що вона відповідає? Бо в деяких країнах громадяни платять високі податки і очікують, що влада робить за них, надає їм безкоштовну освіту, надає їм безкоштовну медицину, забезпечує розвиток малого і середнього бізнесу тощо інші речі. Отже, влада виконує значно більшу функцію. В інших суспільствах люди самостійно відповідають і за свою освіту, отже, вони платять за освіту, самостійно відповідають за медицину, отже, вони платять за, за медичні послуги, або бізнес відповідає за медичне страхування своїх працівників, або бізнес відповідає за свій розвиток, бізнеси складаються задля того, щоб вони розвивались. І от хто за що відповідає на певній території і називається суспільним договором. Зазвичай суспільний договір створюється історично. В країнах Європи переважно влада виконує значну роль. Податки високі, водночас медицина безкоштовна, освіта безкоштовна, є багато грантових програм підтримки розвитку бізнесу тощо. Натомість, якщо ми подивимось на Північну Америку, там є інакша ситуація. Отже, давайте розглянемо ще одне важливе поняття для нашого, для розуміння інституцій місцевого економічного розвитку – це суспільні системи. Суспільні системи – це є формування взаємовідносин у певній сфері. Наприклад, це є освіта, це є медицина, це є наука, це інновації чи просторовий розвиток. Тобто це все є свого роду сфери життєдіяльності, в яких теж виконує певну роль влада, наприклад, місцева чи національна влада, так само виконує певну функцію і роль люди або інституції громадянського суспільства, тобто громадські організації, асоціації, об'єднання, і виконують певну функцію бізнесу, малі, великі, середні, різні. Які є основні характеристики ем, суспільної системи? Перше, це є е, життєздатні інституції.
Система неможлива, якщо немає закладів, установ, організацій, інституцій, тобто там, де є люди, процеси, інституції. Тобто, причому ці інституції мають бути живі. Це не просто люди, які ходять і охороняють своє робоче місце, а люди, які щось створюють, створюють додану вартість для суспільства. Отже, суспільна інституція напряму залежить від наявності життєздатних інституцій. Друга характеристика суспільних систем – це налагоджені процеси. Власне, хто за що відповідає, кому що передається. Третя система – це є ресурси. І останнє – це, власне, оцей суспільний договір. Це є розподіл відповідальностей саме в цій суспільній системі. Однією з важливих суспільних систем є система регіонального розвитку. Про що йдеться? Система регіонального розвитку скерована на зниження розбіжностей у рівні розвитку різних регіонів. Ми це бачимо навіть в Україні. Одна справа Київ з ресурсами, оскільки тут є багато бізнесу, багато податків, відповідно бюджет розвитку є грандіозний, або індустріально розвинені міста, метрополії. Тобто одна справа говорити про Львів з його бюджетом, чи навіть говорити про Дніпро, чи про Харків. І зовсім інша справа, коли ми говоримо про невеликі громади, а ще інша справа про об'єднані територіальні громади, які зараз створюються активно в країні. Є відмінності. Одна громада має багато бізнесу, має багато податкових надходжень, відповідно має можливості, або має дороги, має ресурси. Інша громада не має цього. І, власне, на рівні національному існує система регіонального розвитку для того, щоб вирівняти ці, ці розбіжності, для того, щоб регіони, ті, які дещо відстають в своєму розвитку, вони підтягувались до регіонів, які випереджають у своєму розвитку. Тобто держава загалом заінтересована в тому, щоб розвиток території відбувався більш-менш рівномірно, і щоб, щоб території, які є депресивними, вони підтягувались до рівня найрозвиненіших в країні. І ем, виміри, які є в системі регіонального розвитку, вони пов'язані з розміром країни. Україна є велика географічно, це є велика країна. Відповідно, у нас є три рівні. Перший рівень – це національний, другий рівень – це регіональний, тобто можна говорити обласний, а третій – це вже є місцевий рівень в системі регіонального розвитку. І інший вимір системи регіонального розвитку – це є стратегічний вимір, рівень програм та проєктів, і третій – це є рівень програм фінансування. Але якщо запитати, а що ж таке розвиток, да? Тобто, що ми маємо фінансувати або взагалі що ми маємо розвивати, чи дороги будувати, чи ми маємо бізнес залучати, розвивати, як, що таке розвиток, які можуть бути складники цього поняття? Тут помічним є модель економічного розвитку, яка базується на трьох компонентах. Перший компонент – це підтримка бізнесу, другий – це розвиток людського капіталу, а третій компонент – це привабливість території.